Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Три шахеди влучили у будівлю Т Ц К в Полтаві. Путін оголосить перемир'я наступного року, але навряд чи це буде кінцем війни. Генсек НАТО жорстко розкритикував США за призупинку передачі Україні зброї. Поляки йдуть на загострення відносин. В країні з'явився День пам'яті жертв геноциду від рук воїнів ОУН УПА. Про це все розповім зараз докладніше у студії Яна Кочкурова. Полтава під прицілом. Росіяни масово атакували дронами місто. Задіяні всі профільні служби. Три шахеди влучили в будівлю Т Ц К. Сьогоднішній ранок став справжнім випробуванням для Полтави. У місті пролунали щонайменше чотири вибухи після оголошення повітряної тривоги. Над дахами піднявся густий чорний дим. Цивільні кидалися в укриття, шукаючи порятунок від смертоносних шахедів. Під удар потрапив один із районів міста. Вибуховою хвилею вибило вікна в житлових будинках, пошкоджено автівки. За повідомленнями місцевих мешканців і телеграм-пабліків, щонайменше три безпілотники поцілили в будівлю територіального центру комплектування військкомату. І цю інформацію підтвердили офіційно у сухопутних військах. Кажуть, більшість дронів влучили у будівлю Полтавського обласного Т Ц К та С П. Щонайменше двоє людей загинуло, одинадцять поранено. Путін спробує перечекати президентство Трампа і потім піти у наступ з новими силами. А для цього у дві тисячі двадцять шостому році начебто оголосить фейкове перемир'я. До такої думки схиляється більшість військових аналітиків, яких опитало авторитетне видання «Дер Стандарт». Майже всі вони припускають, що дві тисячі двадцять шостий рік може стати переломним у російсько-українській війні, та чи доживе до цього моменту путінська система без внутрішнього обвалу. Хоча нинішній кремлівський правитель на форумі в Петербурзі прямо цинічно заявив, що Україна нібито належить Росії, ситуація на фронті не на його користь. За три роки окупації Росія не змогла просунутись далі п'ятої частини території України. Експертка Русі Емілі Ферріс наголошує, Кремль досі не відмовився від ідеї об'єднання Росії, України та Білорусі. Відступ від неї означав би крах ідеології режиму. Відомий аналітик Марк Гелеотті сумнівається, що навіть успішні дії З С У змусять Путіна відступити.
За підрахунками, Р Ф втратила понад мільйон солдатів убитими і пораненими. Проте кремлівська логіка – це більше людей, більше ресурсів. Та навіть людський ресурс має межу. Тиск на економіку та ринок праці зростає. Якщо війна триватиме в такому темпі, Росії доведеться зменшити темп наступу. І тоді, можливо, дві тисячі двадцять шостий стане не роком перемоги, а зламу для Кремля. Пентагон шукає нову формулу допомоги Україні. Пріоритет – перемога без шкоди для оборони США. Міністерство оборони продовжує готувати для Дональда Трампа варіанти військової підтримки України, які допоможуть завершити війну, не підриваючи оборонну міць самих штатів. Про це на брифінгу заявив речник Пентагону Шон Парнел. За його словами, міністерство не лише пропонує нові шляхи допомоги Києву, а й переглядає підходи до підтримки, щоб вони відповідали ключовим національним пріоритетам США. Усе в рамках президентської стратегії «Америка понад усе».
Міністерство оборони продовжує надавати президенту надійні варіанти щодо військової допомоги Україні відповідно до його мети покласти край цій трагічній війні. Водночас міністерство ретельно переглядає та адаптує свій підхід до досягнення цілі, зберігаючи при цьому військову готовність США та пріоритети оборони, які підтримують програму президента «Америка перш за все». Цей огляд спроможностей, а саме так, це справді огляд спроможностей, проводиться для того, щоб переконатися, що військова допомога США відповідає нашим оборонним пріоритетам. Ми не надаватимемо жодних оновлень щодо конкретних обсягів або типів боєприпасів, які надаються Україні, а також щодо термінів, пов'язаних із цими передачами. Але міністр оборони й надалі надаватиме президенту рекомендації щодо подальшої військової допомоги Україні. Ми вважаємо це кроком, що базується на здоровому глузді та прагматизмі, спрямованим на створення рамкової системи для оцінки того, які боєприпаси передаються і куди.
Без П П О і боєприпасів Україна не витримає. США не можуть зупинити підтримку. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте прямо і без дипломатичних реверансів звернувся до США. Припинення військової допомоги, зокрема ракет для П П О, це удар не лише по Україні, а й по безпеці всього Заходу. В інтерв'ю Fox News Рютте заявив, що в інтересах Штатів, щоб Україна не програла, і додав.
These reports are really new, uh, and I totally understand that the U S always has to make sure that uh, their own interests uh, are covered.
Я повністю розумію, що США повинні завжди робити так, щоб їхні власні інтереси були захищені. Але коли справа стосується України у короткостроковій перспективі, Україна не може обійтися без усієї підтримки, яку вона може отримати, без боєприпасів та систем протиповітряної оборони.
But when it comes to Ukraine, uh, in the short term, Ukraine cannot do without all the support it can get, it gets to ammunition and uh, to air defense systems.
Так він прокоментував рішення Білого дому призупинити частину допомоги Києву. За словами генсека, у короткостроковій перспективі українські війська не зможуть тримати фронт без американської підтримки, навіть якщо Європа посилить зусилля.
Крім того, генсек з іронією згадав очільника Ем Зе Ес Ер Еф. Лавров, здається, при посаді ще з часів Ісуса Христа, але за цей час не сказав нічого розумного. Це була відповідь Рютте на слова російського міністра про нібито неминучий розпад НАТО. Берлінська б'є на сполох. Припинення постачання ракет Пе Пе О – це не політичний сигнал, а шлях до капітуляції. Відома волонтерка і військова аналітикиня Марія Берлінська жорстко прокоментувала повідомлення про те, що США можуть припинити постачання ракет для української Пе Пе О. На її думку, йдеться не просто про зміну військової стратегії, це сценарій руйнації українських міст. За словами Берлінської, насамперед це означає вільне небо для російських ракет і дронів. Ударів зазнає інфраструктура, командні центри, логістика, великі міста, включно з Києвом. Європа, каже вона, не підхопить естафету. Вони проспали ці три з половиною роки, ракет майже не виробляють і допомагають мінімально. Їхні чиновники досі не вийшли зі стадії заперечення, каже Берлінська. Другий аспект – це небезпечний сигнал для можливого зближення США з Росією в протистоянні з Китаєм. І в цьому союзі Україну готові принести в жертву як геополітичну дрібницю. Третє – це поступове підштовхування України до капітуляції, коли в небо піднімуться сотні балістичних ракет і тисячі дронів, а збивати їх буде нічим, доведеться сідати за стіл переговорів, попереджає Берлінська. Удар в саме серце ворожого командування. Зе Ес У точним ударом знищили пункт управління восьмої армії російських окупаційних військ. Це саме те угруповання, яке відповідальне за штурми на Донеччині. У результаті атаки значні втрати в особовому складі та порушена система координації на фронті. Як працювали наші воїни та що це означає для ситуації на передовій, дивіться далі.
Будівлю зруйновано, штаб знищено. Через добу починають з'являтися подробиці нещодавнього удару Зе Ес У по російським військовим об'єктах на окупованих територіях. Так, у Генштабі підтвердили влучання по пункту управління восьмої загальновійськової армії Ер Еф.
Там здание хорошо разнесло, вояки там, значит, сидели, заседали, но, наверное, больше не будут. Вой, наверное, снова опять бомбят Донбасс и так далее.
При цьому в командуванні Зе Ес У зазначають, удару було завдано якраз під час робочої наради. В результаті на сьогодні управління восьмою армією втрачено. Ситуацію намагаються утримати командири на місцях, але звичне централізоване керівництво відсутнє. Планування операцій не проводиться.
Очевидно, що метою був ближній тил, І, звичайно, що якраз по ближньому тилу, по оперативному тилу завдавались удари для того, щоби ослабити ворога на окупованих територіях, на Покровському, на Лиманському напрямках, аби дійсно там порушувати їх забезпечення.
При цьому в Генштабі Зе Ес У до кінця не розкривають і чим було завдано удару. Тим часом у російських зет-спільнотах уже панує паніка.
Российские военкоры вчера вдруг фотографировали, фотографировали очертания ракеты, кто-то заснял пролетающие, и начали верещать, мол, что происходит? Это Таурусы летят, Таурусы, откуда у Украины Таурус? Я посмотрел, похоже на Таурус, но не совсем. Хотелось бы, конечно, в это верить, но э, справедливости ради, когда в Крыму начали, э, начали голосить вот эти зет-военкоры, что бьют по нам атакамцами, а у нас такой информации не было, помните, тогда Байден тайно передал. Вот тогда и начали. Ну, посмотрим, по, будем ждать.
На припущення, що удару було завдано Таурусами, наводять як наслідки руйнування, так і ціль, по якій били. Адже, як виявилося, під завалами загинуло не просто керівництво восьмої армії, а й свіжопризначений командир штабу Руслан Горячкін.
Так вот, эта ракета с крыши пробила нафиг все там сколько, девять или десять этажей и гухнула в подвале. То есть завалила все, что там было полностью. Да, там куча двухсотых, куча трехсотых, но трехсотых мало. Потому что, еще раз говорю, там бабах был такое давление и так далее. Вот, но что интересно, что оказалось, что там в этот момент, не просто, не просто так, в этот момент э, туда и прилетело. Оказывается, следили и выцеливали. Там находил команд, находился временно исполняющий обязанности командира этой самой восьмой общевойсковой армии.
Аналітики відзначають тут і ще одну особливість. Горячкін у званні полковника обіймав посаду як мінімум генерал-лейтенанта, а то й вище. Відтак офіцерський склад у ер еф сьогодні у великому дефіциті. На підтвердження цих даних «Ізвєстія» повідомляють, що в Кремлі планують відновити півтора десятки військових училищ, закритих після розпаду ес ер ес ер. Програма розрахована до дві тисячі тридцять четвертого року і включає відкриття п'ятнадцяти училищ, де будуть готувати офіцерів, льотчиків, танкістів, медиків, а також спеціалістів з безпілотників. А в пресі вже стартувала небувала кампанія із залучення вчорашніх школярів під погони. Мотивація стандартна – гроші, повага, пільги. Окремим рядком іде нагадування, що це ваш єдиний шанс пробитися у житті. Умовчується, що і шанс загинути.
Для многих военное образование является единственным способом продвинуться по карьерной лестнице.
При цьому ті, хто вже одягли собі петлю на шию, вирішивши стати офіцерами в путінській Росії, в інтернеті діляться враженнями після кількох років навчання. Кажуть, тут, як у бандах дев'яностих, легше увійти, ніж вийти. Згідно із контрактом, покинути В Н З ви вже не можете, та ще й п'ять років після випуску зобов'язані мотатися по відрядженням Міноборони. Якщо ж навчання все-таки кинути, доведеться відкуплятися. І сума ця далеко не всім по кишені.
Все средства, которые потратили на вас, на питание, на еду, на обучение, на стипендию, на время проведения отпуска, все эти средства вам придется возместить. Если вы захотите отчислиться на четвертом курсе, вам придется возместить где-то, ну, миллион. И только тогда вы сможете уйти. И то вы уйдете, и вас призовут в армию.
Але в рекламі військових В Н З про це ні слова. До межі мілітаризована Росія планує лише збільшувати кількість військових. Цього року, наприклад, повинні оголосити набір у новостворених Саратівському та Нижегородському військово-інженерних училищах.
Дуда підписав закон про геноцид. Варшава відкриває болючі історичні рани. Київ закликає до розсудливості. Президент Польщі Анджей Дуда офіційно підписав закон про встановлення одинадцятого липня національним днем пам'яті поляків, жертв геноциду, вчиненого ОУН УПА на східних землях Другої Речі Посполитої. Хоча Сейм ухвалив закон ще четвертого червня, підпис глави держави з'явився зараз. Українське Ем Зе Ес одразу ж відреагувало, наголосивши, односторонні кроки не сприяють примиренню, над яким роками працюють обидві країни. Київ закликав не шукати ворогів одне в одному, коли справжній ворог – Росія. У Польщі тим часом рідко згадують про зворотну сторону історії, про дії армії Крайової, яка під час Другої світової війни також вчиняла насильство щодо українців на Холмщині, Підляшші, Надсянні. Ці епізоди часто мали ознаки етнічних розправ в умовах загострення конфлікту з УПА. Футбол майбутнього у Китаї пройшов перший матч між роботами. Більше сміху, ніж голів. У Пекіні відбувся історичний і водночас комічний футбольний матч. Уперше зійшлися чотири команди роботів, повністю керованих штучним інтелектом. Формат три на три, але замість ефектних атак та голів глядачі побачили падіння, плутанину та роботів, які не завжди вміють підвестися самостійно. Двоє гравців взагалі не змогли продовжити матч і були евакуйовані з поля. Проте саме це зробило гру видовищною. Стадіон сміявся і аплодував. Бажаю сьогодні мирного дня, без тривог і ворожих атак. Залишайте коментарі під цим відео, підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок. Побачимось!